30 травня гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили офіційно. Однак працює він на базі Шосткинського пологового відділення вже більше місяця. За цей час послугою скористалися близько 40 пацієнток. Тут місцеві жінки або ж жінки ВПО, які змушені були переїхати сюди з інших регіонів внаслідок війни в Україні, і які постраждали від гендерно зумовленого насильства, зможуть отримати кваліфіковану медичну допомогу. Також кабінет доступний для жінок з інвалідністю, оскільки оснащений спеціалізованим гінекологічним кріслом-трансформером для огляду, необхідними розхідними матеріалами, оргтехнікою. Його відкриття стало можливим завдяки співпраці громадської організації «Інтелект Сумщини» з міжнародними фондами та установами.
Ми представляємо громадську організацію «Інтелект Сумщина» і ми співпрацюємо з Жіночим українським фондом. Наші партнери – це Фонд Організації Об'єднаних Націй з питань народонаселення UNFPA і також Міністерство закордонних справ Данії. Проєкт в цілому називається «Відкриття гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу для жінок, що постраждали від гендерно обумовленого насилля». І відповідно в рамках цього проєкту цільова основна аудиторія – це безпосередньо жінки, що постраждали від гендерно обумовленого насильства, і також це жінки-інваліди, жінки старшого віку, і це, ну, в цілому це всі жінки, яким потрібна допомога.
Пані Світлана розповідає, чим же відрізняється кабінет від звичайних гінекологічних кабінетів у жіночій консультації.
В першу чергу тим, що надається екстрена, необхідна медична, психологічна допомога таким жінкам. І дуже важливо, що, ну, пріоритетні напрямки і чим от виокремлюється цей кабінет від інших, це тим, що, по-перше, допомога надається цілодобово, а далі надається, звичайно, кваліфікованим медичним персоналом, тому кабінети відкриті по Сумській області, ну і взагалі по всіх областях, саме на базі опорних медичних закладів. От, наступне, що хочеться зазначити, це конфіденційність. Тобто жінки, які постраждали від гендерно обумовленого насильства, чому вони не звертаються? Деякі з них бояться розголошення інформації.
Це вже не перший подібний кабінет відкритий на Сумщині. В планах, аби їх в області працювало 6.
І ми вже відкрили в Ромнах в п'ятницю 26 числа, 26 травня. Відкрився вчора в нас в Сумах на базі перинатального центру обласного. І сьогодні Шостка. Ну, далі ми плануємо наступним етапом це Конотоп і вже Глухів, Охтирка.
Кабінет працює безкоштовно, інформація про відвідувачок конфіденційна.
Всяке буває, буває насильство, буває погіршення здоров'я різке, ще дещо, особливо що стосується тих людей, які, от ще раз скажемо, внутрішньо переміщені, які не знають в новому місті, не знають, куди їм йти, до кого йти. Може, ще не мають сімейного лікаря, може, ще не мають, <clears throat> не стали на облік в жіночій консультації. От це для них якраз така послуга, такий кабінет, щоб ці жінки могли сміливо йти, звертатися зі своїми проблемами. Їм тут або нададуть допомогу, або скерують потім відповідний напрямок для подальшого лікування.
Партнери, завдяки яким вдалося відкрити такі кабінети, наголошують на необхідності створити всі необхідні умови, аби жінки більше уваги приділяли своєму здоров'ю.
Часто жінки ну, не звертаються до гінеколога, тому що немає такої звички турбуватися про своє репродуктивне здоров'я. І чим старша жінка, тим взагалі рідше є звичка звертатися за консультацією до гінеколога, а також ще й проблема взагалі розуміння того, що треба дбати про себе. Жінки, як у нас в Україні звикли, дбати про дітей, про чоловіків, зараз про ЗСУ дбають, так? А про своє здоров'я, про своє репродуктивне здоров'я в останній час.
Представники фонду розраховують, що кабінет стане у нагоді всім жінкам, які виявлять бажання сюди звернутися за допомогою.
І ми сподіваємося, що ось цей кабінет він буде зручним для того, щоб приймати жінок старшого віку, яким важко власне прийти на огляд до гінеколога і скористатися цією послугою через фізіологічні особливості, для жінок з інвалідністю, для, звичайно, внутрішньо переміщених осіб. І будемо проводити інформаційну кампанію і серед молоді, і тренінги серед жінок, щоб підвищувати відсоток звернень, питання профілактики піднімати трішки вище, тому що краще протурбуватися, попередити певну проблему, ніж потім лікувати.
Секретар міської ради Оксана Шаповал подякувала за можливість відкрити такий кабінет на базі пологового відділення Шосткинської ЦРЛ, оскільки географія послуг, які надають у нашій лікарні, значно виходить за межі громади.
Дуже вдячні і партнерам, і Фонду народонаселення ООН, і Жіночому міжнародному фонду за такі ініціативи. Дуже вдячні, що саме такий кабінет з'явився саме в нашому пологовому відділенні, тому що у нас велика громада, але обслуговуємо ми не тільки громади. На даний момент у нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, це з усього північного кусту, так скажімо, їдуть жінки. І наскільки мені вже відомо, то вже близько 17 внутрішньо переміщених жінок отримали допомогу і проконсультувались в даному кабінеті. Тому ми дуже вдячні за такі ініціативи, бо нам потрібні здорові жінки. І саме життя починається тут, в пологовому відділенні. Тому ну, вам дуже велике дякую і будемо раді за любу допомогу.
Кабінет знаходиться на першому поверсі пологового відділення. Шлях до нього вказують спеціальні таблички-стрілки. Тому, якщо вам необхідно туди звернутися, ви точно не заблукаєте.